Вітаю вас, мої любі та дорогенькі. Ви знаєте, я зробила рукавичку, трошечки я подивилася. Дивіться, і ви так мені щось пишете про ось цю аварію з Дугіним, вірніше, з його дочкою. Є декілька варіантів, хто і що це міг зробити. І так, ну у мене є своя думка. Я не вірю, що так похабно, тим більше на такі дрібниці українці не підуть. Ми не є такий народ. Ось. Але я чула таке, що вона багато чого потякала. Ось. В мене інше запитання. Це не є бумеранг за те, що вони закликали знищувати український народ? Розумієте, про що я? Давайте просто подивимося. Це є бумеранг, це вернулося йому за те, що він такого монстра виховав. Я би не сказала, ні, це не бумеранг. Ні, це сплановане щось. Це сплановане. Це щось сплановане. Ви знаєте, він комусь перейшов дорогу, я так скажу. Він комусь перейшов дорогу. Я покладу цю карту тут, щоб я її бачила. Комусь він перейшов дорогу. Але це не українці. Є декілька версій. Це можуть бути саме ФСБ. Давайте так. ФСБ. Це не є бумеранг, ні. Я не вірю в бумеранг, але ви знаєте, що це може бути? Дивіться, я вам часто казала, дуже часто я вам говорила про те, що те, що ви випромінюєте, те ви отримуєте. Тому дуже некорисно, протипоказано когось проклинати. Вони прямо, ви знаєте, випльовували з себе цей негатив. Вони бажали комусь знищення народу. Я не хочу казати зараз, наприклад, смерті. Розумієте, ось це все. Все негативне. Коли людина це випромінює, вона сама це отримує, щоб ви це розуміли. Тому цих лапотників, як ще їх можна назвати, кацапів, орків, унітазників, от, бункерних можна назвати, по-різному. Ось.
Не можна їх проклинати. Просто, щоб ви це своєю головою дійшли, що проклинати не можна, ви ще більше на себе біду накликаєте. Людина, яка проклинає, вона випльоскує цей негатив, і цей негатив до неї виходить. Назад. Ось. А я хочу подивитися, це було ФСБ, чи це якась ліва організація на Росії. І так, дивимося ФСБ і щось там, якась ліва організація, я так чула, чи з Гіркіним вони пов'язані, чи ще з кимось. Мені особисто теж цікаво. Це було прямо з верхушки, він їм щось не догодив, чи це були саме ліві. Ви знаєте, да, це були ліві. Залякати. Залякати решту. Да. Це були ліві, 100%. До речі, будуть вони ще щось таке робити? Він сам зробив свій вибір, цей Дугін. Будуть вони ще щось робити? Будуть. Будуть. Це лише початок, мої любі. Це вони тільки почали. Бачите, це в них тільки початок. Це якась організація, не знаю, що це є. Я чула, як є якісь ліві сили, які йдуть проти влади. Пам'ятаєте, ми колись в Теремочки, десь декілька тижнів тому, ми говорили про якийсь бунт, про якесь... Але ми казали, що це не буде таке відкрите і масове. Щось десь буде, але конкретно, от я тільки пам'ятаю, що ми говорили про це, що карти це показували. Ось це воно є, мої любі. Це є якась течія, яка йде на знищення влади. Ви бачите? Вони прямо направлені на знищення влади. Щоб ви це розуміли. Вони дуже чітко. І залякати. І такими кроками вони будуть залякувати всіх інших. Такі, як Симонян уже свою цю має свого бодігард. От. Тілоохоронців з охороною ходять. А це не держава. Вона не має, ну, я маю на увазі ФСБ, там, чи як вони називаються. Вони з цим не мають. Це не Путін, це не ця сторона, ні. І не українці. Це ось ліва сторона.
Це ліві. Якісь ліві, якась течія там є, бачите, ось ще показують, течія йде. Якась течія, яка несе іншу, тут, знаєте, ніби іншої віри, бачите, хрест, ніби якісь тамплієри, наприклад, щоб ви це розуміли. Ось, вони збиралися, пам'ятаєте, ми говорили про це в Теремочку. Декілька разів було. Це тоді тільки, розумієте, значить, коли ми робили на саме теремочок, то якраз в той час, як би так сказати, саме головне, що відбувалося там. І ось карти якраз показали. Вони затрогують, карти показують те, що наразі найтаке важливіше відбувається. Ось. Ось так, мої любі. Тож дивіться. Тож дивіться. А давайте запитаємо, вдасться їм скинути владу? Але ви повинні розуміти, я не бачу, тому що це ще гірші радикали. Щоб ви розуміли, це ще гірші радикали, ніж влада зараз. Повірте мені. А хтось зараз каже, а куди ще гірше? Я вам вірю. Чи вдасться їм скинути владу цій течії? Тут важко сказати, але думаю, що може бути. Ну, це буде їм нелегко, я так скажу. Це буде нелегко. Це буде, знаєте як? Це якось воно само собою перейде. Я тут не бачу бунту, я не бачу тут, щоб їх скинули. Я наскільки бачу, що влада настільки укріплена, до неї неможливо. Це просто запугування, як я сказала, залякування. Залякування народу, залякування тих, хто прибічники до влади, публічні люди, залякування їх. І будуть вони це продовжувати далі. Це було не перше, що вони зробили. Вони будуть далі проти влади ось так показувати. Хоча цей Дугін, я наскільки чула, що він зараз не є дуже близький до Путіна, але в нього є якесь зборище. Ось. Ну, я не бачу, що вони можуть скинути. Тут якось буде... До влади не доберешся. Це, знаєте, це як якийсь Є такий вислів: все саме собою прийде. Оце прозріння, оце переміни, ось ці переміни, вони якось підуть, як на часі це піде. Але я не бачу, що вони зможуть державу скинути. На жаль, ні. А з другої сторони, нам, давайте подивимося, ця ліва течія для України. Ну, бачите, хоч і непогані карти йдуть, так? Ми думаємо, що там як все поміняється, да? Тому що там було цикл поміняється, так? Але, бачите, далі, да. Війна буде продовжуватися все рівно. Через якийсь час, не одразу, не одразу. Зберуться з силами, ха-ха-ха, а на дні, а на дні. Ви знаєте, це буде ще гірше. Так, як я і думала, це буде ще гірше. Вони зберуться з силами, вони окріпнуть, якщо вони прийдуть до влади. Ці ліві. Вони ще гірші. Оце нацисти. Рашисти. Гаразд, мої дорогенькі, не буде краще для України. Повірте мені, Україна повинна укріплятися і зміцнюватись. З таким ворогом тільки так. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вам дякую за запитання. Постараюся робити частіше вам відео, але не встигаю, на жаль. Бережіть себе, мої любі. Все буде Україна, все є Україна і слава Збройним силам України.